Вставай, Саллі!
Хіба я просив будити мене так агресивно, Майк? Привіт, дітлашня! Як ваші справи?
Даси мені дезодорант.
Ге, тобі тухле яйце чи дохлу кішку?
А є в тебе смердячок?
Ні.
Чи може смітник?
На, не смердись.
К...
Річ у тім, що я забув підготувати свої звіти, а Майк мені нагадав, дякую, друже.
Справді?
Ух. Рожеві до бухгалтерії, а бускові до роз. Ні, бускові до відділу продажу, а золотаві до роз. Цікаво, золотаві це які? Такі чи що? Хм. А. Алло! Хто-небудь? Тут якісь двері. Пробач, Майк, за те, що ми потрапили сюди. Я не хотів цього, справді, але був в небезпеці. І врятувати її ми можемо тільки, якщо спустимось долу на цих...
Ми? Хо-хо-хо, ми? Ні.
Бувай, Бу.
Кицю.
Киці час додому.